Микола Гороль від початку повномасштабного вторгнення волонтерить. Нині його сім'я передає власний автомобіль на передову.
Машина це Мерседес двісті сім. О, не молода, скажімо так, але бойова. І я думаю, вона мені відслужила більше двадцяти років, лічно мені. О, і я думаю, що хлопці жаліти не будуть, що вона послужить ще довгий час, дасть Бог, до перемоги і внесе свій вклад в перемогу нашу.
До відправки автівку відремонтували тамтешні волонтери.
Його було відремонтовано, вчіплено сидіння, він має певні бойові завдання виконувати. Ми радилися з військовими, як правильно зробити. Поставлений другий акумулятор, аби заводила машина. От, ну, багато покраска, малювання машини, підготовка. Це, власне, варили.
Хлопцям на, на війні дуже важко, і м, цей, так би сказати, наш, наша якась, е, я не кажу, що велика допомога, але це допомога е, благодаря нашим е, односельчанам, благодаря небайдужим людям. Е, от хочу їм подякувати. І, і взагалі, щоб люди, щоб ми жили мирно, нам треба зараз підтримувати наших військових.
А це Сергій, батько трьох дітей, який з перших днів війни став на захист країни. Сьогодні він допомагає сатанівським волонтерам.
Готовий допомогти любому воєнному. Якщо в моїх силах, я готовий. Там, своїм хлопцям вон, мотор, їм волонтери з Вінниці прислали нового мотора, а старого я його забрав сюди, о, Юра, отець Ігор, ми його хочемо зробити, і що буде запасний мотор на будуще колись.
Нещодавно сатанівчани зібрали кошти на чергову автівку, яка вже поїхала на передову, а допоміг її придбати ветеран війни Сергій Ільїн.
Мій сусід попросив, щоб вивозити така, щоб була незрячна, не дуже видно, замітно, щоб вивозити ранених, щоб було лежаче можна було. Ми знайшли без документів за п'ятсот доларів машину і придбали.
Одні люди так говорять, що а, купляють старі машини, і потім ті старі машини віддають туди, а там треба добрих машин. Але я би хотів так сказати, що ні, це неправда. Так, купляємо дешеві машини, але ми купляємо те, що ми годні. Ми не магнати, ми не, не мільярдери, не мільйонери.
Отець Ігор Топоровський об'єднав навколо себе всіх цих волонтерів. Священник, який допомагає воїнам не лише матеріально, а й духовно, адже є капеланом. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».